Ви слухаєте Європу Плюс, і сьогодні, як і завжди, по понеділках, ми у вечірньому ток-шоу слухаємо поради нашого досвідченого експерта пані Анжеліки Долженко. Вона головний редактор українського глянцю Exclusive Style. Сьогодні ми говоримо про річкові круїзи і нарешті дійшли до нашої рубрики «Ви питаєте, ми відповідаємо». Пані Анжеліко, от у мене тут користувач Тетяна питає щодо кухні на теплоході, якщо вже вона наважилася на річковий круїз протягом якихось дванадцяти днів, чи вона не потрапить в халепу при своєму вегетаріанстві, або навпаки, чи не заморять її голодом, коли вона любить кабана.
Голодом не заморять стопудово, тому що це п'ятиразове харчування, як мі-, як мінімум. І взагалі е, варто, щоб відчути, що таке чотири або п'ять зірок справжніх, таких, знаєте, по-європейськи, то <laughs> варто саме в річковому круїзі то на собі спробувати. До ре-, кухня дуже чудова. Кухня чудова, і причому на кож... оця камерність, оця камерність самої подорожі, вона в першу чергу відчувається от в тих блюдах, в тому, ну, скажімо, як це робиться взагалі, як це все подається, як це все готується з любов'ю по-сімейному, знаєте. Як правило, річкове судно – це десь сто - сто п'ятдесят до двохсот чоловік, не більше. Ну, як виявляється, це реально приготувати, так, ми з вами ніколи не приготували на таку. Але там професійна команда, і повар, як завжди, ну, зараз це так заведено в Європі, повар, він і дієтолог одночасно. І кухня дуже, яка, яка вам треба, така і буде. Ви коли приходите на су-, заходите на судно, ви приїжджаєте до місця відправлення теплоходу в круїз, вас одразу питають, чи є якісь побажання по кухні. Тобто, якщо ви сповідуєте якусь особливу віру, там свою, якусь свою конфесію належите, або ви вегетаріанець, або у вас взагалі там якісь можуть бути там проблеми зі здоров'ям, ви це просто все розказуєте, або не розказуєте, просто повідомляєте, що я буду харчуватися тим, тим і тим. І воно все буде таке, яке воно повинно бути. Знаєте, я пам'ятаю, якось в новорічному круїзі, новоріч, Новий рік, потім Різдво ми там зустрічали. Я вже не пам'ятаю, яка була команда і який був повар, з якої країни, але кутя у нас була. Хоча, хоча повар був не православний. Напевне, що не православний, була кутя, тобто там настільки все продумано, наскільки все для клієнта. І, до речі, ви нічого за це не доплачуєте, ви сплачуєте за круїз. До речі, в цьому сезоні дуже демократичні ціни. Дуже.
А, не хлібом єдиним живі наші слухачі, бо питають ще й щодо видовищ, які е, запропоновані, наприклад, тут в конкретному якомусь круїзі, або з вашого досвіду, що ви можете сказати, чи взагалі буває там розважалівка якась?
Ну, розважалівка – це складова безпосередня і основна. Розважалівка подорожує разом з вами. <laughs> Тобто, як правило, ну, от фірма «Тартус», я подорожувала з «Тартусом» по річкам, вони завжди запрошують зірок. Ну, більше російських, власне. Більше російських, українських я не зустрічала, але маю надію, що ситуація зміниться і будуть і українські зірки плавати по річкам Європи. І, як правило, всі пливуть разом, всі разом цілодобово практично спілкуються, але щовечора є розважальна програма. Все заплановано, все розплановано, все, всі пасажири знають, щоранку е, в номер стюард приносить тобі програму на день, ти бачиш, які екскурсії, куди ти їдеш, що ти робиш, що ти будеш слухати ввечері, тобто все це, все це є, все це настільки... Я вам от ще раз хочу відмітити, професійна команда «Тартуса» спрацьовує безвідказно. Ну, я не знаю, це який повинен бути форс-мажор, щоб Тартус не вирішив, а форс-мажори теж бувають різні, да, там природні якісь, звичайно, це не море, але теж, теж там якісь бувають, як то кажуть, приколи. І вони розрулюють дуже складні ситуації. Я просто, як то кажуть, склоняю голову. От. Так що розважальний. Ну і окрім того, ще ж обов'язково міс круїз, як завжди. І причому там такий цікавий формат, що там приймають участь усі. Тобто від двадцяти до сімдесяти років. У нас колись була міс Круїз, виграла, їй було сімдесят два роки, така чарівна жінка, і всі там, е, включаючи російських зірок, її там на руках носили, ну це, це цікаво. Е, потім е, піратська вечірка, там же хто на що гаразд, там люди, ну, такі костюми одягають, ну цікаво. З дітьми їздять, багато дітей бувають у круїзах. Розважальна програма повна.
Пані Анжеліко, ми з вами поза ефіром говорили про якісь корпоративні пропозиції, так? Можна це в ефірі озвучити, можливо, корпоративним клієнтам теж буде цікаво, що, що для них запропоновано.
Ну, е, так, ну, корпоративні клієнти – це, ну, взагалі така особлива категорія. Бачите, якщо це перший раз, то, звичайно, е, хотілося б порадити все-таки Рейн. Тому що Рейн – це такий, це класика, з якої потрібно починати, так, любов до круїзного, так скажімо, формату річкового. Але все-таки, якщо ексклюзивинки, от радила б Рону. Але Рона, вона настільки рідко буває. Рона – це Прованс, це Франція. Мені дуже подобається Рона, і це ван Гоговські місця, це лаванди, поля лаванди, це місце там, де народився Нострадамус у Сан-Ремі. Там стільки цікавого, починаючи з Марселя, закінчуючи Ліоном. Рона – це дуже цікаво подивитися знаменитий віадук, папський палац. Ой, я навіть цього не, зараз не перерахую.
Можна, але ж ровно треба замовляти ексклюзивно і заздалегідь. І там, можливо, якісь такі ціни будуть, ну, дуже приємні, як на корпоративним. І на Рейн можна. Взагалі все можна замовляти, просто треба поцікавитися. І вони, ще раз скажу, до фахівців звернутися, складуть таку програму, що вам буде приємно по ціні і буде підходити по, скажімо, по тематиці, залежно від того, що ви хочете подивитися, що, що полюбляєте.
Я так зрозуміла, що ви от рекомендуєте е, програму е, круїзну про Рейн, і це стосується травневих свят.
Так, так, ну я, йдучи до вас на ефір, і я поцікавилася просто, що пропонує Тартус на сьогодні.
Угу.
Це, а, до речі, ми з вами не сказали саму головну річ, що, чому саме Тартус, з Тартусом, тому що це російськомовні, україномовні групи.
Угу.
Це круї... не то, що групи, круїз. Якщо ви їдете просто в групи, круїзи пропонують багато по Європі, але якщо у вас просто російськомовна група, то це ще не факт, але ви купили круїз в якогось оператора європейського, не знаю, то не факт, що ви будете мати ту, той пакет послуг, який ви хочете мати, тому що може не бути перекладача, може не бути тієї екскурсії російською мовою, яку ви хочете. Ну там можуть бути нюанси. Коли вже ви е, тут оформлюєте все в Україні і замовляєте, вони вже за це відповідають. Там вже нікуди не дінуться. Там навіть якщо вже склалося, не дай Бог що, сама Олена Томащук поїде, буде перекладачем, розумієте, на, на будь-які екскурсії. Ну це я так вже утрую, звичайно, але і таке може бути.
На Анжеліку Долженко зараз е, лягла страшенна відповідальність. Усі е, чоловіки, які на День Святого Валентина не подарують коханій дівчині <laughs> річковий круїз, <laughs> вони будуть відфренджені у Фейсбуці своїми коханими, і їм надійде якась така неприємна смс-ка. От таке ми накоїли сьогодні в ефірі, так гарно розказували про річкові круїзи. На жаль, пора нам уже приступати до нашої улюбленої рубрики «Привітання наприкінці інтерв'ю». І зараз вам, пані Анжеліко, треба привітати усіх з грядущим святом, бо четверга ми не побачимось до четверга в ефірі, тому набажайте їм чогось авансом.
Ну, бажаю всім бути закоханими. <laughs> Вітаю всіх з, зі святом закоханих. Чоловікам. Ну, чоловікам бажаю бути, як би це сказати, Юлія? <laughs>
Щедрими, розумними, господарськими.
Ну, щедрими разом. Взагалі, ви знаєте, Юлія, я хотіла тут зауважити напередодні Дня Святого Валентина, що е, ви не помічали, що все, всі насолоди, які може людина отримати в цьому житті, а вони або шкідливі, Або якісь незручні, або сильно дорогі. Але ж кохання, так, це, мабуть, найвища насолода, дарована людині Богом. І воно таке, таке може бути безкоштовне і таке приємне. Таке ж, тож я хочу побажати всім слухачам, щоб вони поважали одне одного, цінували одне одного. І коли буде повага, то кохання триватиме вічно, насправді. Я так думаю. І я хочу побажати чоловікам, щоб вони були завжди сміливими і бажаними, а жінкам гарними і жаданими. <laughs> Вітаю всіх з Днем Святого Валентина. Всім кохання, кохання, кохання.
Друзі, ви слухаєте Європу Плюс. Ми почуємось з вами за три хвилинки.